Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика фантастики на нашому каналі. Артур Кларк. Зірка. До Ватикану три тисячі світлових років. Колись я вважав, що космос над вірою не має влади. Так само я вважав, що небеса уособлюють тільки силу та велич творінь Господніх. Тепер я ближче познайомився із цим уособленням, і віра моя, на жаль, похитнулася. Я дивлюся на розп'яття, що висить на перегородці над ей сі ем шість, і вперше в житті ставлю собі питання, що саме символізує він. Поки що я нікому нічого не казав, але істину приховати важко. Факти є в наявності. Вони відображені у нескінченних милях магнітострічки та тисячах світлин, які ми доправимо на землю. Інші вчені не згірш за мене зможуть їх прочитати, та і я не така людина, аби піти на підробки на кшталт тих, які здобули погану славу для мого ордену іще в давні часи. Настрій екіпажу зорольота і без того пригнічений. А як мої супутники сприймуть цей заключний та іронічний акорд? Серед екіпажу зорольота віруючих мало, та все ж таки вони не вхопляться із радістю за цю нову зброю у війні проти мене. Війні прихованій, добродушній, але доволі таки серйозній, яка тривала на всьому нашому шляху від землі сюди. Всі вважали доволі кумедним те, що головний астрофізик єзуїт. Лікар Чендлер взагалі ніяк звикнути до цієї думки. Чому лікарі такі запеклі безбожники? Доволі часто він приходив до мене в обсерваційний відсік, де світло завжди приглушене і зорі сяють на повну силу. Стоячи у напівтемряві, Чендлер спрямовував погляд у великий овальний ілюмінатор, за яким повільно кружляло небо. Так, кружляло. Нам не вдалося усунути залишкового обертання корабля, і ми давно махнули на цю справу рукою.
То що ж, падре, починав він, ось він, всесвіт, і немає він ані кінця, ні краю. І, можливо, щось його створило. Але як ви можете повірити, ніби тому чомусь є справа до вас і до нашого маленького світу? Ось цього я ніяк не можу зрозуміти. І розгорялася суперечка. А навколо нас, за ідеально прозорим пластиком ілюмінатора, безгучно описували нескінченні рухи туманності та зорі. Мабуть, найбільше екіпаж дивувала удавана суперечливість мого становища. Марно я посилався на свої статті, три у астрофізичному журналі і п'ять у щомісячних записках Королівського астрономічного товариства. Я нагадував, що мій орден давно прославився своїми науковими відкриттями, і нехай навіть нас лишилося небагато, та наш внесок в астрономію та геофізику, починаючи з вісімнадцятого століття, доволі суттєвий та вагомий. Але тепер цілком можливо, що саме моє повідомлення у одному із цих часописів і покладе край тисячолітній історії ордену. І боюся, не тільки їй. Не знаю, хто дав цій туманності таке ім'я. Мені воно здається зовсім невдалим. Якщо у ньому закладене пророцтво, то це пророцтво може збутися тільки за багато мільярдів років. Та й саме слово «туманність» теж не точне. Адже йдеться про незрівнянно менший об'єкт, аніж величезні хмари матерії зірок, які ще не народилися, розкидані вздовж чумацького шляху. Скажу більше, в масштабах космосу туманність Фенікс – це крихітка, тонесенька газова оболонка навколо самотньої зірки, а точніше, навколо того, що від зірки лишилося. Я дивлюсь на портрет Лойоли, гравюра Рубенса. Він висить над графіками даних спектрометра і ніби сміється з мене.
Ігнатій Лойола – іспанський священник, теолог, святий, засновник Товариства Ісуса, більш відомого як Орден Єзуїтів.
Дивлячись у непроникні очі гравюри, я запитую подумки, А якби ти, святий отче, розпорядився знаннями, здобутими мною тут, далеко від маленького світу, який був твоїм єдиним відомим всесвітом? Чи змогла би твоя віра, отче, на відміну від моєї, стояти проти такого удару? Ти дивишся вдалину, отче, але я здолав відстані, яких ти навіть уявити собі не міг, коли тисячу років тому засновував наш орден. Вперше космічний корабель так далеко від Землі, аж на межах розвіданого космосу. Метою нашої експедиції була туманність Фенікс. Ми її досягли і тепер повертаємося додому із вантажем знань, але, отче, як зняти цей вантаж з плечей своїх? Та марно, вочевидь, звертаюсь я до тебе крізь століття та світлові роки, що нас розділяють. На книзі, що ти тримаєш її, чітко видно написані слова «Ad maiorem Dei gloriam» – до слави Божої. Ні, я більш не можу змусити себе вірити цьому девізу. Та й ти б не вірив, якби побачив сам те, що ми знайшли. Звісно ж, ми знали, що таке туманність Фенікс. Тільки у нашій галактиці щороку вибухає понад сто зірок. Кілька годин або днів вони сяють багатократно підсиленим блиском, а потім тьмяніють, гинучи. Звичайні нові зірки – це пересічна космічна катастрофа. Від початку моєї роботи у місячній обсерваторії я зібрав спектрограми та криві світіння десятків таких зірок, але три або чотири рази на тисячоліття відбувається щось таке, перед чим нова зірка блідне і здається дрібничкою. Коли зірка перетворюється на наднову, вона якийсь час перевершує яскравістю усі сонця галактики разом узяті. Китайські астрономи спостерігали це явище тисяча п'ятдесят четвертого року, не знаючи, що саме бачать. П'ять століть по тому, тисяча п'ятсот сімдесят другого, у сузір'ї Кассіопеї спалахнула настільки яскрава наднова, що її було видно із землі навіть вдень. За тисячу років, що минуло, відтоді помічено ще три такі наднові.
Нам же доручили побувати там, де така катастрофа відбулася, визначити явища, які їй передували, і, якщо можна, з'ясувати їх причину. Корабель повільно пронизував концентричні оболонки газу, який був викинутий шість тисяч років тому і все ще продовжував розширюватися. Величезні температури, яскраве фіолетове світіння вирізняли ці оболонки, але газ був надто розрідженим, аби заподіяти нам будь-якої шкоди. Коли вибухнула зірка, поверхневі шари відкинуло із такою швидкістю, що вони полетіли за межі її гравітаційного поля. Тепер же вони утворили шкаралупу, в якій вмістилася б тисяча наших сонячних систем, а у центрі палало крихітне разюче утворення. Білий карлик, розмірами менший за Землю, але вагою у мільйон разів більше за неї. Світний газ оточував нас з усіх боків, потіснивши густий морок міжзоряного простору. Ми опинилися у серці космічної бомби, що вибухнула тисячі років тому, і розпечені уламки якої все ще мчали у всі боки. Величезний розмах вибуху, а також та обставина, що ці уламки заповнили сферу діаметром у мільярди миль, не давали змоги простим оком вловити їх рух. Знадобилися б десятиліття, щоб без приладів помітити, як рухаються ці вихори збаламученого газу, але ми добре уявляли собі цей лютий потік. Вивіривши, уточнивши курс, ми ось уже кілька годин розмірено ковзали в напрямку до маленької лютої зірки. Колись вона була сонцем на кшталт нашого, але потім, потім за якісь години розтратила всю енергію, якої вистачило б на мільйони років світіння, і тепер стала зморщеним скнарою, який прогуляв багатство у юності, а тепер труситься над крихтами, намагаючись зберегти бодай щось. Жоден із нас не розраховував всерйоз, що ми віднайдемо планети. Адже якщо вони й існували колись до вибуху, то катаклізм мав перетворити їх на хмари пилу, що загубився у велетенській масі світила.
Проте ми провели обов'язкову при підході до будь-якого невідомого сонця розвідки і несподівано виявили малесенький світ, що обертався на величезній відстані навколо зірки. Це був, так би мовити, Плутон цієї загиблої сонячної системи, що біжить по своїй орбіті уздовж кордонів ночі. Планета була надто віддалена від свого сонця, аби на ній коли-небудь могло розвинутися життя, але саме ця віддаленість і врятувала її від страшної долі, що спіткала побратимів за системою. Шалене полум'я зірки запекло скелі окалиною і випалило згусток замерзлих газів, що вкривали планету до лиха. Ми сіли і знайшли його. Склеп. Його творці подбали про те, аби ми неодмінно відшукали його. Від моноліту, який позначав вхід, залишився тільки оплавлений пеньок. Але уже перші телефотознімки сказали нам, що це слід діяльності розумних істот. Дещо згодом ми відзначили велике поле радіоактивності, джерело якої було приховано у скелі, в глибині. Так, навіть якби монумент перед склепом був начисто знищений, він все одно зберіг би непохитним вхід. Це був вічний маяк, що волав до зірок. Наш корабель рушив до тієї мети, немов стріла до цілі в мішені. Коли споруджували цей монумент, він, вочевидь, був заввишки у декілька миль. Тепер він нагадував оплавлену свічу. Ми не мали відповідних знарядь і тому тижнями пробивалися крізь переплавлений камінь. Ми ж астрономи, а не археологи. Втім, уміємо імпровізувати. Початкова мета експедиції була забута. Самотній обеліск, ціною величезної праці, споруджений на граничній відстані від приреченого сонця, міг означати тільки одне. Цивілізація, яка знала, що загибель близька, зробила останню заявку на безсмертя. Звісно, знадобляться десятиліття, аби вивчити усі скарби, віднайдені нами у склепі.
Вочевидь, їхнє сонце надіслало перші попередження за багато років до кінцевого вибуху. Все, що вони забажали зберегти, усі плоди свого генія, вони заздалегідь доправили на цю віддалену планетку, сподіваючись, що інше плем'я віднайде сховище, і вони не зникнуть безслідно у небутті. Чи вчинили б ми так само на їхньому місці, чи були б надто захоплені своїм горем, аби думати про майбутнє, якого уже не мали? Якби у них в запасі був іще час, якби. Вони вільно могли рухатися між планетами своєї системи, але не навчилися іще перетинати міжзоряні безодні. До найближчої ж сонячної системи було аж сто світлових років. Та й втім, навіть якби вони опанували вищі швидкості, усе одно лише декілька мільйонів могли розраховувати на порятунок. Можливо, і краще, що сталося саме так. І знаєте, навіть якби не ця разюча схожість із людиною, про що кажуть їх скульптури, не можна було б не захоплюватися ними і не горювати над їх долею. Вони залишили тисячі відеозаписів і апарати для перегляду, залишили докладні роз'яснення в картинках, що дають змогу легко освоїти їхню писемність. Ми вивчили багато записів і вперше за шість тисяч років ожили картини чудової, багатющої цивілізації, яка багато у чому явно перевершувала нашу. Можливо, можливо, вони показали нам тільки краще, та хто ж їм дорікне? Так чи інак, світ їх був пречудовий. Міста кращі за будь-які із наших. Ми бачили їх за роботою, за грою, чули крізь століття їх співучу мову. Одна картина і досі стоїть у мене перед очима. На березі, на дивовижному блакитному піску грають та хлюпочуться у хвилях діти, точнісінько, як граються у нас на землі. Далі берегом химерні дерева із кронами у вигляді віяла, а на мілководді, нікого не турбуючи, бродять дивовижні великі тварини. А вдалині, на горизонті, занурюється у море сонце, все ще тепле і лагідне, життєдайне сонце, яке незабаром віроломно спопелить це безтурботне щастя.
Якби ми не були настільки далеко від дому, якби ми не були настільки чутливі до самотності, ми, можливо, не були б настільки сильно вражені. Багато хто із нас бачив в чужих світах руїни інших цивілізацій, але ніколи і нікого це видовище не хвилювало аж такою мірою. Ця трагедія була особливою. Одна справа, коли якийсь вид, напрямок поступово вироджується і гине, як це бувало з багатьма народами та культурами на землі. Але коли квітуча цивілізація несподівано і безпричинно знищується в епоху розквіту, то де ж тут милість Господня? Мої колеги ставили мені це питання, і я намагався відповідати як міг. Можливо, отче Лойоло, ви досягли б успіху краще за мене, але в Експерсиція Спіритуалія я не знайшов нічого, що могло б мені допомогти.
Експерсітія Спіритуалія. Духовні вправи Ігнатія Лойоли.
Це не був гріховний народ. Я не знаю, яким богам вони поклонялися, у що вірили і чи визнавали взагалі богів, але я дивився на них крізь століття, що минули, і у променях їхнього згаслого сонця перед моїм поглядом знову оживало те прекрасне, на збереження якого і були звернені їх останні потуги. Вони багато чого могли б навчити нас. Для чого ж їх було знищувати? Я здогадуюсь, яку відповідь дадуть мої колеги на землі. Всесвіт, скажуть вони, не підпорядкований розумній меті й порядку. Щороку у нашій галактиці вибухають сотні сонць, і десь у безоднях космосу у цю саму мить цілком можливо гине чиясь цивілізація. Творили вони добро чи зло за час свого існування, це геть не впливає на їх долю. Божественного правосуддя немає, тому що немає і Бога. А тим часом ніщо із побаченого нами не доводить цього.
Той, хто говорить так, керується почуттями, а не розумом. Бог не зобов'язаний виправдовуватися перед людиною за свої діяння. Він створив цей всесвіт і може на власний розсуд знищити його. Було б зухвалістю і навіть богохульством з нашого боку казати, що він повинен і що не повинен чинити. Звісно, важко бачити, як цілі світи і народи зникають у печі вогненій, але я зрозумів би і це. Але всьому є межа. І є межа, за якою починається зневіра. Дивлячись на наші розрахунки, які нині лежать переді мною, я відчуваю, що досяг цієї межі. Поки ми не досліджували туманність на місці, не можна було сказати точно, коли стався вибух. Тепер же, опрацювавши астрономічні дані та відомості, вийняті зі скель вцілілої планети, я можу із великою точністю датувати катастрофу. Я знаю, у якому році світло велетенського аутодафе досягло землі. Я знаю, наскільки яскравою була ця наднова, що нині мерехтить безсило за кормою корабля. Я знаю, як палала вона колись на земному небі. Знаю, на світанку того дня вона яскравим маяком сяяла над східним горизонтом. Не може бути жодного сумніву. Давня загадка нарешті вирішена. І все ж таки, о Господи Всевишній, ти мав у своєму розпорядженні безліч зірок. То чи потрібно було саме цей народ знищувати тільки для того, аби символ його приходу засяяв над Вифлеємом? Артур Кларк. Зірка. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!